Ну, а котра година? Ви що, звербували чи що? Та я, курва, 40 хвилин тут сижу і чекаю.
Ти що, нормально, ти чого тут сидиш?
То ви що, вар'яти є? На.
Не треба нам нічого.
Да, слухай, відбивні смажила, курва.
Які відбивні, Галя, ти що, придуріла?
Що? На, тримай.
Ніякі ми відбивні брати не будемо.
Та напевне. Де то, де кульок?
Ні, та нема, та в нас скільки та в нас скільки всього, які відбивні, Галя.
Крапку. Так, напевно. Дитина мені, а де є сумка, рюкзак?
Рюкзак в нього на плечах.
Давай, Максимчику, я пишу.
Що ти там цілу кучу?
Туалетний папір взяв.
Нащо нам туалетний папір?
А стяти захочеш, то чим це втирати будеш?
Що, ненормально?
Давай, де тут той рюкзак? Я поставлю.
Що там понабирала?
Виноград дала, відбивні.
Які? Ні,
Та закрий свій песик, курва, ти що, одна їдеш чи що? Давай той рюкзак.
Викинув кудись.
Давай. Слава Ісусу Христу! Ти вже встала? Чого так рано встала?
Так захотілося.
Як захотілося? Дем'яна привітала?
Я мала Дем'яна привітати.
Привітала? Молодець. Ти чого так скоро встав, Віталій? Неділя, ще би міг повалятися, поспати, а та де?
Ну.
Я так пана Моніка збудила, так? Якщо я тихо була, то Моніка не тихо. Ну, а я, кавалерочка, вже провела Макса і Курулєву, рано встала, відбивних насмажила, прийшла до хати, думала, спати не буду, але лягла біля Віталіка і вирубилась. 9 година встала, зразу побігла в магазин, купила борошно, сметану, бульбу, сирок, молоко, каву. Вже пригнала до хати, бульбу начистила, поставила варити, бо будуть льоби. Так що, кавалерочка, не дивлячись на то, що за вікном, бо в нас дощ періще, чи субота, чи неділя, чи понеділок, але кожна людина рано має встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці квутка файно вителяпати і всі разом. Беріться до роботи! Чому мені не помагали двоє?
Та я помагав трохи.
Кому скільки?
Ти трохи помагав, так? О, все, Моніка вже привітала колегу і вже починає шторити морським боєм, так? Ти виспалась, Моніка?
Так.
Добре, щось не впало тої ночі. Правда? Ну все, вставай.
Я ж сама в шоці була, що я крикнула.
А ти коли крикнула?
Сьогодні ранку.
І ти почула то? Нічого собі. Отак ти верещиш цілу ніч. То зараз ти ще не верещиш, а...
Я така: ні!
Боже мій милий. Ото сусіди десь думають, що та дитина репетує так. Ну все, бавтеся морський бій.
Не трогай мене!
Що смачного, Галинка?
5. Дякую. 6. Тут головне не переїсти.
А, ти рахуєш?
6. Ну, а тоді як?
А та мала їдака де?
Не повіриш. В виходку сидить.
Хто?
Мала де.
Та мала. Зараз прийде. Їй треба щось впало.
Та вже не падай, потім піднімемо їж, бо часу. Потім це.
Галя, як завжди, експрес-режим.
Угу.
Швиденько.
А потім мене желудок болить, потім креон.
Та бо то так не можна напихатися швидко.
Ну, та вже як є, нема часу. Так що, кавалерочка, з вами в прямому ефірі наліпили вареники, а зараз вже снідаємо, обідаємо, можна сказати.
Добре.
Угу.
Всім смачного, гарного і мирного дня.
Дякую.
І Галя не гони так багато.
Добре.
А то?
Ще один. І все. Більше не буду. Губані з тих вареники то не втримаєшся.
Угу.
Аби їв їх безкінечно. Так захотіла котлет. Угу.
Можна сказати, Галя із вареники з м'ясом.
Угу.
<laughs>
Та і так, курва, все в одну кишку йде.
Ну так.
Ну, що ні? Моніка! Ще чуть-чуть.
А що не сидить?
Чистий зуб.
Я собі сидить.
Що? Аркан.
<laughs> Що ти?
7 було. 7. Ти зараз її миєш, вона сама миється,
Ну.
вдіваєш тут той на цицарник, їй даш, вона сама вдінеться.
Та я знаю, я в курсі.
Там чисті, все чисте я дам. Хіба колготи зараз привезу. Так? А вона має колготів.
А де його?
Капронові їй, та бо я віддала тоді, вона ж була в колготках, а капронові тут.
Угу.
Ну, а в капронових то холодно їй буде.
Угу.
Моніка, ходи! Вже!
Давай я йду по неї. То буде довго.
Угу.
Шок. Давай!
Пупулька, папулька.
Що на голові робимо, як йдеш на день народження?
Нічого.
Розпущене ні, Моніка. Знаєш чому? Зараз, може, тобі заколки які гарні купимо. Знаєш, чому з розпущеним ні? Каже, тато, так, ти будеш на батуті?
Побуде будемо на батуті.
Я буду сі бояти.
Та у нього є батут.
Та я сі буду бояла. Але батут може мокрий. Скільки ти дати? 3?
Всю, всю.
Ні. То не є най...
Що ти не з'їш?
То...
А забери оце от.
Та ти цибулю їж.
Фуй, вона не розтоплена.
Може, не піджарено?
Вона в тому то діло, що вона якраз добре підсмажена.
Ну просто не розтоплена.
Давай хоч якусь цибулю будеш їсти, ти ні овоча, ні нічого не їш. На.
Я рибу їла червону.
А риба що, овоч є?
Це є.
На, ти чистила зуби. Боже, вона коли їсть, то можна просто тако сісти і заснути. Та то так Сергій наш їв, по-моєму.
Моніка. Та.
Давай. Та чому ми її чекаємо? Так ти поїв?
Так.
Давай, доїдай котлету цей, давай вдіватися йди.
Куди?
Тобі колготи треба купити.
То мені дай.
То ту пасту підеш бажано по це.
Та піде змиє, зараз підемо.
А вчора як кавалерка гонила. Ну, встань тут, встань на крісло. Встань.
Та хай їсть.
Вчора кавалерка, ну жувати до годину. Вчора кавалерка гонила. Сушила їй голову, Монька, вважай, бо спечешся. Покажи. Дивись.
А об що воно попало?
Фен?
Ти не казав.
Я? Казала я, Віталік, вважай, не спечешся, а тобі сідай, тепер їж. Ну, але нічого, вчора її льод прикладали, цей. І то вона до посліднього нічого не говорила, аж потім так легенько сказала. Аркадій, та їж, потім телефон будеш тримала, давай.